Мої вітання, гості мого каналу. Хочу вам показати, з чого починати No-Till потрібно в українських реаліях. Ось ми провели прямий посів кукурудзи по сої. Будемо спостерігати. Але ж, звісно, український менталітет, що поле 100 гектар сусідів, але розвернутися треба на сусідському полі. А що головне, що коли працювали, були дуже мокро. Затовкли, заїздили. І, ну, як би вам сказати, от на цій ділянці є дуже багато питань до закриття ряду, до якості посіву. Ось як ми можемо бачити, повністю ряд відкритий. Взагалі абсолютно не закритий. Хоча коли ми вже підемо на масив, на якому не було допомоги сусідів, то тут же питання зовсім інше. От бачите, оце розверталися, круги малювали, вісімки. Ну, тут взагалі це просто. І ось маємо посів, закриття ряду, де собі поле лежало після збору. От цей рядок, цей. Абсолютно все, проблем ніяких до закриття ряду нема. Рядочок сформований, ущільнений. А от де сусіди допомагали, там є багато питань. Тому мені казали, що прямий посів – це комплексний підхід до цієї технології. І всі багато називали рішень: це комбайн, збирання, там, ущільнення комбайном, перегрузчики. Але саму першу очередь в українських реаліях потрібно починати із такого агрегату. Ми так імпровізовано на швидкоруч ось зробили такий окучник. Ми мали глибокорихлітеля, таку меліоративну лапу на 1 метр від Рабеверк. Я ще був в Німеччині, то я її привіз. І ми викинули цю лапу, приєднали стойку і зробили ось такого окучника, межевідділяча. Як ви можете от бачити, Зробили собі на полі дорогу. Чому ж? Не зрухана, стерня лежить. Звісно, що краще їхати по полі. Ну, ми працюємо. Експеримент є експеримент. Побачимо результати.